У мене до вас запитання. І важливе е, запитання на уважність. Чи помічали ви на ваших племінників, ваших дітей, як їм легко заводити в Німеччині дружбу з людьми, навіть яким вони не знають мову? Бувало у вас таке? У мене є знайомі, в яких син грається з друзями. Спочатку він грався з ними, як, свій там, як в Україні грався, з якими взагалі не мав спільної мови, взагалі не міг розмовляти з ним на одній мові. Але для них це чомусь здається легко. Він з ними грався іграшками, придумав ще якісь ігри, я думаю, так? Але от їм було комфортно, хоча в них не було спільної мови, на якій вони говорили. Але давайте згадаємо наше дитинство в Україні. В кого було багато друзів в дитинстві? Підніміть руку. Не соромтесь, піднімайте. Можливо, десь ви там бігали в дворі в себе, у вас там було двадцять-п'ятнадцять людей. Але коли починаєш виростати, розумієш, що десь ці друзі діваються, правда? Вже важче знайти з кимось спільну мову. Вже для тебе не просто важливо, щоб тебе іграшку не забирали або там не обзивали перед всіма, а ще, щоб тебе зрозуміли, підтримали десь, так? Щоб у вас були спільні інтереси якісь. Оце вже починає бути важливо, так? Коли я готувався, я згадав одну історію. В студентські роки, навіть вже пізніше, я вже почав перший рік працювати, я переїжджав по квартирах, і в нас була така звичка, що там ми жили декілька хлопців на одній квартирі, щоб, ну, звісно, дешевше було її винаймати. І тільки як я переїхав, я зайшов в кімнату до друга, який вже був на роботі, тоді я не знаю, чому я був на роботі. Я зайшов до нього в кімнату і побачив книжку на полиці, яка називалася «Як знайти собі друзів і як впливати на людей». З однієї сторони, це класно, що людина хоче, ну, от, рости в цьому, так? Але мені чомусь стало, ну, весело з цього, тому що, ну, смішно, я такий думаю, як це? Вчитися дружити, це ж природньо, це ж не математика. Тут треба, треба якісь формули, щоб стати другом, просто будь самим собою і все, так? Здає, ну, мені в той час е, здавалось так. Але проходить час, і ми розуміємо, що дружба, вона не саме собою. Да, можна легко заговорити з друзям, з, з людьми, але щоб завести з ними дружбу, це вже складніше. Дружба – це вже про зрілість, про вміння прощати, вміння приймати і вміння розуміти людину, так? Бути готовим до цього, бути готовим любити. І в дорослому віці, не менше, ніж в молодшому, нам потрібні друзі. Це всім зрозуміло. Нікуди це не дівається. Нам треба, щоб нас вислухали, підтримали. І що ж робити? Як навчитися дружити?
Є тренінги, є дуже багато книжок, серед них, яку я назвав вже там, да? Психологічні якісь тренінги, але ці всі речі, вони побудовані давним-давно вже на написані, на написаному слові, яке, яке є в Біблії. І ці всі образи, вони всі побудовані на тому, як поводив себе Ісус, на моральних принципах і установах, як поводив себе Ісус з людьми, які його оточували. Давайте спробуємо зараз коротко згадати, як він себе поводив з людьми, які себе оточували, і як це може пригодитися нам, щоб завести дружбу, щоб бути хорошим другом і взагалі як будувати цю складну систему дружби, так? Щоб нам було легше, щоб нас могли підтримувати. Е, давайте згадаємо, що Ісус Христос, Він був тим, хто не бачив в людях ярликів. Перше, що Він бачив в людях, це людину. І що з неї може вийти, так? Відкрийте, будь ласка, Івана вісім одинадцять. Івана восьмий розділ, одинадцятий вірш. І там дуже коротко, я скажу перед історією. А вона відказала: ніхто, Господи, і сказав їй Ісус, не засуджуй, і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Це історія про жінку, яка зробила перелюб, так? Зрадила. По законах Мойсея її мали вбити, побити камінням. Вона не просто щось там поцупила, вона зрадила, її зловили на гарячому, можливо, в когось вдома. І Ісуса хотіли перевірити фарисеї, що ж він зробить, невже піде проти закону. Він мовчав, але вони в нього питали, що ти зробиш з нею? Ісус, у свою чергу, сказав, що якщо хтось з вас без гріха, будь ласка, ну, побийте її камінням, киньте. Ну, і все-таки в них була совість. Хтось міг би просто, ну, наше буду признаватися, що я з гріхом, і буду кидати каміння. Ні. Не знайшлось таких сміливців, і вони пішли. Ісус, виходить, врятував її. Хоча перед фактом поставили його, вона зрадила, зробила великий гріх по закону Мойсея. Ісус сказав їй: я тебе не засуджую, як і, як і ті люди, які пішли вже. Хоча вони засуджують, але не побили тебе камінням, нікого не залишилось. Іди і більше не гріши. Ісус побачив цій людині не просто якийсь прогріх перед законом, а побачив можливість змінити її, змінити людей, які навколо, щоб вони зрозуміли, що да, в мене теж є гріх. І перш ніж засуджувати, потрібно все-таки пробувати щось змінити, дати ще один шанс, як це зробив Ісус. Одного разу я говорив зі своїм другом, про яке, про що з ним я міг би спілкуватись про будь-що і розказувати будь-що, він мене розумів. Але я жалівся на якусь на свою роботу, де мені сказали, ну, тут ти винний. Хоча це навіть не я робив, але це стосувалось мене теж. Там, через те, що я не розрахував правильно графік, вийшло так, що інший зробив неправильно. Я кажу, як так? До другого, мене тут звинувачують, це навіть не я робив. Але він був з тверезішою головою, він сказав, ну да, тут ти помилився. Я думаю, як? Чи він мене і тут не підтримав? Проходить час, і я розумію, що він це зробив за те, щоб я виправився.
Він це зробив через те, що він мене любить як друг, так? Він мене поважає і хоче, щоб в мене все-таки сталися якісь зміни на краще. Урок з цього ми можемо винести, що Ісус, Він не ставить ярлик. Він хоче, щоб люди змінились, дає їм ще шанс. Петро, який був близький дуже з Ісусом. Ця жінка, яку Ісус навіть не знав, так? Ну, можна її пробачити, я, вона проти мене не перегрішилася, але Петро, який був в найближчих в Ісуса, і він його зрадив. Як поводить себе Ісус? Він не каже йому, коли, він воскр... коли Ісус воскрес, він зустрівся знов з Петром, він не каже йому, ти хоч розумієш, що ти зробив? Скільки років я з тобою ходив, скільки я тобі говорив одне і те, одне і те ж, а ти мене зрадив. Петро був запальним чоловіком з, з таким характером. І впадати на коліна, вибачатись, це, напевно, було не в його трохи стилі, да? Ісус це теж розумів. Він говорив до нього і казав, що ти любиш мене? І це тричі від... запитав. І ці запитання були важчі, ніж будь-які докори для Петра. Його ніхто не заставляв вибачатись, на коліна падати за зраду. Він зрадив самого Сина Божого, так? Петро це зрозумів, що він зрадив. Але що робить Ісус? Довіряє йому і каже, паси мої вівці. Найдорожче, що в мене є, це мої вівці. Паси вівці мої, каже після того, як Ісус, як Петро його зрадив. Він йому довіряє і дає йому можливість виправитись. Не ставить ярлик, а змінює. Можемо взяти собі на озброєння. Не осуджувати людей, які всі осуджують, а спробувати їх зрозуміти. Дати їм ще один шанс. Так можна завойовувати друзів. Це на прикладі Ісуса. Це зрозуміло. Що, що відбувається далі? Які ще приклади з Ісусового життя ми можемо взяти? Ісус, Він надавав цінності людям. Тих, кого ігнорували, тих, кого минали, Ісус зупинявся, звертав увагу і говорив з ними. Легко дружити з людьми, які самі популярні в класі, яких на роботі все чудово виходить. Хочеться бути їхнім товаришем, правда? Хочеться з ними подружитись. Наскільки легко бути другом найкращим для того, в кого всі принижують або всі обходять. А він досі ходить в скіні джинсах, не спілкуйся з ним. Друзі, Ісус не робив так. Ісус, Він спілкувався з усіма, кого навіть принижували інші, кого зневажали. Що відбувається далі? Згадаємо, згадаємо Закхея. Закхей був людиною, яка, по-перше, він був грішником, так? Це для всіх було зрозуміло. Він був е, зрадником свого народу.
Це, це теж всі знають, тому що він почав спілкуватися з, з окупантами, не просто, а працювати на них, ще й забирати гроші. Коли в тебе забирають гроші, несправедливо, а ще той, хто не так давно був, там приходив до тебе в гості, не дуже приємно. Таку людину зневажали в народі. Але Ісус зупинився і сказав, я маю бути сьогодні в тебе вдома. Надав йому цінності перед всім народом, який знав точно, хто такий Закхей, бо Закхей був відомий, бо він був митником. Надав йому цінності, і Закхей змінився. Йому дали шанс, і він змінився. Ісус бачив в ньому потенціал. Так само і учні Ісуса. Хіба це була еліта учні Ісуса Христа? Хіба це була еліта народу? Хіба це були навчені фарисеї? Хіба це ті були, на кого всі дивилися з повагою і казали, о, іде він. Напевно, він зараз щось скаже. Чудово, там, він начитаний, багато книжок прочитав, знаю, в нього велика бібліотека. Ні, вони були простими рибалками, не від хорошого життя, скоріш за все. Навіть в Біблії називається, що Петро і Андрій, якщо я не помиляюсь, вони називаються неосвіченими людьми, так? Але Ісус вибирає їх. Ісус вибирає їх і каже, що ви будете ловцями людей. Ви будете відповідати за саме дорожче, що в мене є. За серця людей, за душі їх і за їх спасіння. Це найважливіше, що може бути. І він довіряється тим, хто в очах інших людей простаки і неосвічені. Беремо собі на озброєння, що люди, вони цінують, коли ти даєш місце у їхньому житті, коли ти їх запрошуєш в гості, коли ти приділяєш для них час, коли ти зацікавлений в їхньому рості. Коли Ісус зацікавлений був в Закхеєвому рості, в соціальному, Він хотів, щоб він все ж таки, в нього були друзі, щоб він став іншим, щоб він міг віддати це добро. Йому тільки треба був поштовх. В духовному зрості зацікавлений друг має бути обов'язково. В фізичному твоєму зрості він дасть тобі пораду. Якщо ти в нього запитаєш, він, якщо це щирий друг, якщо ми щирі друзі, ми зробимо так. В Івана п'ятнадцятому розділі, п'ятнадцятому вірші написано, що сказав Ісус. «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо, об... я, бо, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Він хотів надати їм цінності для учнів і сказав, що ви вже не простаки, ви вже не просто ловите рибу, ви ж тепер Божі друзі. Не просто раби, да? Ви не раби вже. Ви знаєте правду від самого Отця. І щоб ви з цією впевненістю, що ви тепер Божі друзі, ходили і проповідували іншим про мене.
Що зробив, власне, і Ісус? Ми вже знаємо, не ставив, не ставив ярлики Ісус. Друге, надавав цінності людям. Це те, що може допомогти завоювати серце людини і стати вашим другом, да? Якщо брати собі на озброєння. Якщо ми хочемо завоювати собі друзів, або щоб хтось став з нами близький, неважливо, можливо, ну, неважливо, з якої цілі ви, звісно, звісно, робите, але важливо, головне не маніпулювати. Так? Ми, ми це розуміємо. І третє, саме останнє, і найважливіше, що робив Ісус. Крім того, що Він з ними спілкувався, Він говорив, що вони для нього дуже важливі, надавав їм цінності, Він служив. Це найважливіше і найскладніше. Він мив їм ноги, щоб показати смирення. Він випереджав їх, як написано в Галатів, випереджав їх у любові. Він не чекав, що хтось почне йому перший служити, так? Інколи, як ми бачимо на прикладі Ісуса Христа, дружба буває навіть односторонньою, поки люди не побачать, наскільки твоє служіння важливе, наскільки твоє служіння воно було важливо у їхньому житті. Часом буває, що в людей не ста-, не стає якоїсь людини, або вона пропадає з їхнього життя, і тоді вони починають цінувати: о, це був справжній друг, він так багато для мене зробив. Згадайте своїх вчителів з недільної школи, пасторів, можливо, з попередніх церков, які невидимим другом були вашим, які допомагали, питали, як тебе справи, підбадьорювали. І вони були цим невидимим другом. Інколи дружба буває одностороння, коли ти служиш, коли ти віддаєш усе, як це зробив Ісус. Мив ноги, випереджав любов і, найголовніше, проявив найбільший, найбільшу любов. Він що зробив? Помер на хресті за тих, кого дуже любив, за своїх друзів. Потім з'явився, і вони зрозуміли, яким він був. Коли вони зрозуміли, що він воскрес, це справді Син Божий, справді Син Божий. Ось за кого нам треба його сприймати. Дружба, вона буває інколи односторонньою. Уявіть собі. Служіння, приділяти час, воно буває інколи одностороннє. Не завжди. Але так буває. Третє, крім того, що я два вже назвав, це служити. Бути хорошим другом, це означає служити, як це робив Ісус. І давайте підсумуємо. Ми можемо взяти вже на озброєння три собі формули, так, які використовуються навіть у світі. Це не ставити ярлик, приймати людей, далі робити їх цінними у своєму житті, приділяти час для людей і служити, випереджати в любові, і тоді люди будуть бачити ваші намагання стати хорошим другом, і вони з вами теж подружаться, скажімо так. І у вас буде хороший друг, ви можете надбати. А може і ні. Так? Може такого і не статись. Але це три таких формули. Про що говорить світ? Чи можна таке зробити? Про що говорить Ісус?
Якщо ти будеш моїм другом, ти навчишся приймати. Якщо ти будеш моїм учнем, а я твоїм наставником, ти навчишся прощати людей, ти навчишся їх робити цінними у своєму житті. І якщо ти будеш спасеним, якщо ти повіриш, що я твій Спаситель, ти навчишся любити. З цього починається дружба, з цього починаються найкращі якості. Це все, що я перерахував, можна, звісно, в, втілювати в кожному аспекті нашого життя. Це зрозуміло. В сімейному житті, в буденному житті християнина. І тоді, коли нам не вистачає якоїсь людини поряд, яка б нас підтримала, щоб завести дружбу. Давайте прочитаємо на кінець Филип'ян, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Будуть у нас думки такі, як в Ісуса Христа. Будемо ми впевнені в нашому спасінні, будемо ми підтримуватись, підпитуватися цим джерелом Ісуса Христа любові, тоді в нас буде оця сила любити і бути жертовним другом, і робити цінними інших людей. На своїх силах ми довго не протягнемо. До першої зради друга, до першої зради людей, до першого не відповідати тим самим, що ти відповідаєш. Це все обламається, наша система, наші графіки всі впадуть. Здається, я так прочитав декілька книжок, але чому не працює? Тільки тоді, коли ми не будемо розраховувати, що у відповідь отримаємо геть таке саме. Коли ми будемо служити і жертовні, і будемо готові просто віддавати любов, бо це є нашим стилем життя, по-іншому не можемо, як це було в Ісуса. Тільки тоді ми будемо задоволені від такої дружби. Наша найперша і найголовніша дружба має бути це Ісус Христос, це зрозуміло, так? Тому хай Бог благословить кожного з нас тримати ці близькі стосунки, найперше з Ісусом Христ-, з Ісусом Христом, і Він підтримає нас обов'язково, щоб у нас в нашому житті з'явилась людина або люди, які будуть любити вас і які, яких ви будете любити. Амінь.